Пане Віталію, знаєте, ми от буквально щойно за лаштунками з моїм колегою Павлом Рольником обговорювали, що нам часто наші західні гості радять не довіряти західній пресі. Як би це гучно не звучало, CNN, Washington Post, Bild кажуть, ну дивіться, там всяке буває, різні вкиди і так далі. Ми ж все одно, ця інформація, вона, по-перше, до нас поступає, по-друге, на основі цих же матеріалів, наскільки ми розуміємо, свої висновки роблять німці, американці, французи, тому прям пройти повз них ми ніколи не можемо, тому що це теж надзвичайно важлива інформація, і маємо або протидіяти, або її підтверджувати. Що нам на цей раз, власне, написало німецьке видання Bild? Воно стверджує, що якщо Україна не здійснить на фронті серйозні прориви під час контрнаступу, то в цей контрнаступ може піти Росія. Інша західна преса писала про те, що може бути там протистояння, коли Україна почне в якихось своїх результатах звинувачувати західний світ. Але насправді середина десь, істина десь посередині, тому що наші військові нагадують, що в принципі, наприклад, звільнення Херсону зайняло 5 місяців. Зараз ми в наступі навіть не 3, тому висновки робити передчасно. Але чи розумієте ви, чому західний світ продовжує так серйозно зважувати кожен наш крок, розуміючи, що ми ще й воюємо в надзвичайно обмежених ресурсах?
Ну, перше, насправді іноземні засоби інформації, на мою думку, відіграли дуже велику роль на початку широкомасштабного вторгнення для підтримки України. І ті телеканали, інформаційні агентства, які в свій час там Арахамія називав, що вони говорили про фейки стосовно можливого вторгнення, порівнював їх там з Скабєєвою, я маю на увазі в першу чергу CNN, це вони показували все, що відбувається, всі ці звірства, і саме вони дали той імпульс підтримки, так, всіх американського народу в першу чергу, що потім впливало, так, на прийняття рішення вже урядів. Слід згадати, німецький уряд дуже часто говорив про те, що ну, ми не знаємо, будемо чи не будемо допомагати, це було на початку. Але була одна акція, так, біля Бранденбурзьких воріт, це коли зібралося більше півмільйона, так, людей з вимогами підтримати і допомагати Україні. Саме з цього моменту почалася, так, от вже оця підтримка Німеччиною України. Тому, коли я чую про те, що вони пишуть чи говорять щось не те, ну, я би так сказав, треба дійсно ділити це як мінімум на два. Стосовно от того очікування, ну давайте будемо реалістами і об'єктивними. А хіба не у нас говорилося про те, що ми влітку будемо пити каву, так, і на пляжі засмагати у Криму? А хіба у нас не говорилося, що це все буде супер блискавично? До речі, це говорили не військові, і навіть це говорили експерти. А ці експерти зараз пояснюють, чому він не такий швидкий. Той наступ, про який вони говорили, що він буде блискавичний.
Тобто ми стільки наговорили, було стільки цього інформаційного сміття непотрібного, на мою думку, на моє глибоке переконання, і почали про це говорити на Заході. Ми пам'ятаємо ті місяці, що у нас таке було враження, що в них змагалися, хто більше буде говорити і називати дати того контрнаступу, можливі напрямки контрнаступу, як це буде все звільнятися, як швидко і так далі і тому подібне. Тобто була така планка очікувань, настільки було це все, багато міфів, що зараз наступає період осмислення і певного розчарування. Тобто ми наговорили стільки такого, що ми зробимо, а зараз це не відбувається, і тому ті, хто є опонентами України, вони намагаються це використати, зокрема, там, можливо, стимулюючи от певні статті в певних засобах масової інформації. Тобто це нормальна інформаційна війна. Але, на жаль, ми в свій час дали, і, до речі, до цього часу продовжуємо давати їм аргументи для того, щоб вони були проти нас.
Ну, фактично, пане Віталію, ви зараз кажете, як досвідчений політтехнолог, та, що була ж застосована певною мірою політтехнологічна один із методів, що робити, та, із суспільством, як його підтримувати, щоб не впадали в відчай, не здавалося і так далі. І зараз, справді, не придумавши жодної іншої якоїсь формули чи механізму, продовжують використовувати те саме, що й на початку, обіцянка швидкої перемоги, високих результатів і так далі. Але нам із вами головне це, щоб, в принципі, українське суспільство було готове до продовження цієї боротьби, ну а західні партнери від нас не втомлювалися, десь пробачали нам наші дипломатичні помилки, про них можна говорити дуже багато. От якби, пане Віталію, вас зараз спитали пораду як професіонала, а що робити, щоб ми продовжували комунікувати з західним світом, та нам треба продовжувати говорити з німцями, з американцями, пояснювати, чому вкрай важливо продовжувати нас підтримувати, виділяти кошти. Нам треба не сваритися зі своїми друзями, з поляками і не тільки, з британцями, та? Ну і фактично ще й грати тут, всередині нашого суспільства, говорячи про єдність. Що має змінитися в державній політиці, щоб ми оцей градус підтримки нашої країни не втрачали і не знижували?
Ну, перше, має бути чітка і зрозуміла інформаційна політика саме в питаннях війни і співпраці з нашими партнерами. Ну, не може радник Офісу президента говорити про те, що ми сьогодні з Польщею друзі, ви згадали про Польщу, так? А після завершення війни ми будемо конкурентами. Ну, це просто супер заява. От зараз вона, просто така була потрібна, вона настільки наближає нашу перемогу, що навіть собі важко уявити, тим більше. Так, це було сказано українському телеканалу, але менше з тим, в соціальних мережах у Польщі достатньо було серйозне обговорення. Воно було в основному, я б навіть сказав, переважно негативним. От такі речі не треба робити. Тобто, безумовно, інформаційна політика І це мають бути люди, яким довіряє суспільство. Ну не може заступниця міністра оборони, яка не має зеленого поняття, так, у військовій справі, коментувати хід війни і події на фронті, тим більше неодноразово ті наші хлопці, захисники, захисниці, які воюють, так, на фронті, на нулі, вони навіть публічно виступали, говорили, що те, що вона говорить, це неправда. Тому треба змінити того спікера, який буде говорити, що йому довіряли. Тобто треба повернути довіру до тих заяв, які робляться з боку офіційних представників. І з моєї точки зору, коментувати хід війни навіть не Міністерство оборони має. Це має бути тільки Генштаб, так, і, безумовно, там певні напрямки і їхні там прес-секретарі, ті люди, які розуміють, про що вони говорять. Головне, знову ж, не бути такими і не копіювати російську пропаганду. Тобто або замовчувати, або перекручувати. Цього також не потрібно робити, бо майже, я не знаю, можливо, вже всі так чи інакше мають можливість знати, що насправді відбувається на фронті. І коли говорять по телевізору одне, а насправді хлопці, які там з окопів розказують своїм близьким, знайомим, друзям, що зовсім все не так, цього не треба робити, щоб не було дисонансу. Тобто треба, щоб була загальна мобілізація, мотивація. Що для цього треба? Треба кілька візуальних, дуже шикарних, таких, я би сказав, дійств. І це не ця уявана боротьба так от з народними депутатами, які відпочивають. Бо всі знали, що вони відпочивали, когось спеціально здали, бо вони їм заважали, когось здали, бо він не є цінним, бо ОПЗЖ допомагає голосувати, вже не треба ніякі платити кошти за їхнє голосування. Ми все це розуміємо. Треба, умовно кажучи, той же ж президент, він би міг вийти і сказати, от я там пропоную, він так зробив цей фонд Unitaid, 24, він пропонує, от я пропоную все-таки зрозуміти, що нам треба всім об'єднатися, всі зусилля на це направити, от я там даю умовно там 10 мільйонів гривень, такий-то фонд, закликаю всіх, хто має це можливість зробити, а не тільки говорити про те, люди добрі, помагайте, донатьте Збройним силам, ми вам піднімемо тарифи, ми вам піднімемо податки і так далі і тому подібне. Тобто ці речі треба робити, щоб українці побачили, що вище керівництво дає. Якщо звичайні українці дають все своє останнє, то вище керівництво, воно насправді мовчить. Давайте також будемо реалістами. І це обов'язково треба робити і показувати це по їхньому єдиному телемарафону, що вони реально це зробили.
Пане Віталій, коротенько хочу ще запитати наостанок, бо трошки обмежені в часі. Вчора цікаве інтерв'ю Радіо Свобода дав міністр фінансів Сергій Марченко, в якому зазначив, що наші міжнародні партнери, мовляв, дуже добре нас розуміють, і вони розуміють, що миттєво впоратися із корупцією в Україні не вийде, і готові миритися. У нас може бути корупція, але корупційні скандали не додають Україні додаткових аргументів, сказав Марченко. До якої межі, як ви гадаєте, скільки часу терпітимуть наші міжнародні партнери таку ситуацію, яка у нас зараз з корупцією?
Ви знаєте, в мене є на кожен день свої рубрики, які роблю дописи на Фейсбуці, вже тепер на Ютубі. Так от сьогодні це не чистий четвер, я говорив про депутатів. Завтра в мене будуть п'ятничні роздуми, якраз буду про це писати і говорити. Я там також і нагадаю, вже трохи скажу наперед, як той же Марченко казав, ну що ж це таке, нам американці готові давати озброєння, Абрамси не хочуть давати грошей. А тепер він каже, о, а вони нас розуміють, що зразу з корупцією не можна поборотися. А перед тим казав, що не дають гроші. І всі розуміють, що не дають саме через корупцію. Тому прочитайте, подивіться, завтра все я про це розкажу більш детально. Зараз можу сказати, що насправді це відмовки, бо реальної боротьби з корупцією нема, це прекрасно всі розуміють. На жаль, знову хапають, я думаю, будуть знову неприємні речі озвучені, знову це буде розчарування суспільству і, безумовно, наших партнерів. Тому треба реально це почати робити, вичищати владу, а не удавати, що вони це роблять. Не може заступник глави офіса, який був сам фігурантом корупційних справ, очолювати там, курувати правоохоронні органи країни і боротися з корупцією. Ну це нонсенс. Це нонсенс. Лисицю запустити в курник, сторожити. Десь приблизно так.
<laughs> Дякуємо, пане Віталій. Політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала був з нами цієї миті.